Що, друзі, нарешті готовий меганчик. Роботи дуже багато, просто не встигаємо всього, але нарешті меганчик на фінішній прямій. Отже, вашій увазі 14 рік, 1,5 дизельний двигун. Автомобіль в шикарному кольорі і в класній комплектації. Вашій увазі. Красавчик. Красавчик меганчик, 14 рік. Лінзована оптика, дуже в класному стані, з рідним лобовим склом, датчик світла, датчик дощу, підігрів сидіння передніх є. Екологія автомобіля на місці. Автомобіль, ну, є якісь сліди використання, царапинки, але тачка в класному стані. Ось такий от нюансик на бампері є, парктронік ззаді присутній, клімат працює, екологія на місці, повторююсь. І лобове скло також рідне, повний електропакет, підігрів сидіння передніх, сидіння без пошкоджень, шкіряне мультикермо, круїз та клімат, 187 тисяч рідного пробігу, двохзонний клімат, шестиступочка, економний, класний автомобіль. Якщо він вас зацікавив, звертайтесь за номером телефону, підписуйтесь, щоб не втратити контакти. Фотографії і вся інформація про даний автомобіль буде сьогодні ввечері в телеграм-каналі. До зустрічі!